Путін видав заміж свою коханку. Глава Ліги безпечного інтернету Р Ф. <laughs> Так, у них є така безглузда структура. Катерина Мізуліна побралася з соратником крив диктатора, співаком Шаманом. Весілля справили у так званій Д Н Р. На хіба вони припхалися туди та як пройшло це свято мракобісся, розповім за мить, а з вас вподобайка. Два путінські прислужники Катерина Мізуліна та Ярослав Дронов влаштували скромну церемонію розпису. До слова, це той самий співак ротом, який дужче за усіх горлопанить на пропагандистських концертах Кремля, за що не так давно отримав підозру від С Б У. Замість костюму та весільної сукні молодята обрали дуже дивний family look – чорний низ та верх кольору хакі. Для такого особливого дня росіянка обрала не вітчизняного модельєра, а всесвітньо відомий бренд загниваючого заходу.
Ів Сен Лоран.
Церемонія відбулася у стилі квазіреспубліки. Парочка розписалася на тлі прапорів Ерефії та так званої Д Н Р. Але що вони приперлися до окупованих українських територій для узаконення шлюбу? Адже і Мізуліна, і Шаман родом з російських боліт. Дотепники соцмереж розтлумачили, що псевдозакохані побралися саме у Донецьку, щоб їхній шлюб не мав юридичної сили. Адже утворення Д Н Р незаконне і всі представництва окупаційної влади там теж бутафорія. Ну а як ви думаєте, що це було? Реальне весілля чи просто показуха для глядачів та фоловерів? Про це напишіть в коментарях.